Як я казав, святкуємо святителя Николая, це єдиний святий, якого визнає і Східня, і Західна церква, і також визнають і самі мусульмани, тому що на території сьогоднішньої Туреччини зберігається, зберігається ще по сьогодні храм, престіл, на якому отець Николай служив, і гріб, в якому він був похований. Но ми знаємо, що зараз його мощі зберігаються в місто Барі в Італії. Це єдине свято, яке чекають і дорослі, і малі, тому що святитель Николай, ми завжди звертаємося до нього в своїх молитвах, завжди благаємо, і він завжди нам допомагає. І сьогодні величне і радісне свято для нашої парафії, тому що Святий Миколай подарував нам іменинника, якого ми сьогодні маємо велику честь вітати і також зачитати указ Святійшого Патріарха Філарета. Указ за заслуги відродження в духовності Україні, утвердження помісної Української православної церкви та з нагоди століття від дня народження нагородити Баркова Миколу Семеновича орденом Святого Миколая Чудотворця, Філарет, Патріарх Київський і всієї Руси України. Я думаю, що це найбільше свято, бо не кожна парафія похвалиться таким ювілейним столітнім парафіянином. Микола Семенович, вітаємо вас, бажаємо вам здоров'я, благополуччя, Божого благословення і довгих щасливих років життя нехай вам Господь дарує на многая і благая вам літа. Аксіос! Микола Семенович, вітаємо вас. Господь дарує вам довгі, довгі роки життя. Цей орден хай буде вам. Цей указ Святійшого Патріарха. Свято.
Від нашої парафії ми вітаємо Миколу Семеновича. Ми пишаємося тим, що у нас є такий парафіянин. Ми сподіваємося, що вам Бог ще дасть роки життя, які потрібно прожити разом з нами, щоб ви дожили до повної нашої перемоги, щоб наша перемога була відсвяткована нами разом усіма. Це головне. А потім, щоб ви давали взірець всім тут. Отак триматися треба всім нам. Отак берегти своє життя і здоров'я, бути нездоланними і незнищенними всьому нашому народу, всій нашій парафії, всій православній помісній українській церкві, яка радіє, що ви з нами, пишається вами. І ще і ще раз бажаю вам многі благі літа. Можна.
Шановні співвітчизники, шановні любі громадяни, Бог нам дав життя, Бог живемо ми як можемо, але зараз злочинці намагаються знищити не тільки нас, а знищити всю державу. Одною ногою вони вже стоять у війні. Третю світову війну хотять начать Путін і хоче втягти весь світ. У, пер-, у Другу світову війну ми потеряли тридцять сім мільйонів. У цю війну буде знищено <clears throat> Багато більше. Тому наша вся задача ліквідувати оцю зграю, яка зараз при владі. Не вбивати, ми не злочинці. Її посадити у шосту палату дома у маломілішених, і хай вони там живуть. Ми не вбивці, і ми нікого вбивати не будемо. Тому я прошу і благаю всіх боротися за мир, як можете, якими засобами. Це наша благородна задача. Дякую за увагу.
Ця людина – це наша легенда. Він пережив три голодомора і воював в трьох війнах. І ми можемо вірити кожному його слову. Він завжди каже тільки правду. І дай Бог нам слідувати його прикладу не тільки в життєвій дорозі, а ще стільки допомагати Україні на її розквіт. Оці квіти від парафіян ми даруємо вам зі щирим серцем. А це Віра Федорівна вам про царя Соломона дарує.
Так,
Якось прийде і почитає.
о, прийде почитай. Так, ну тільки рук мало у нас, тому ви показуйте.
Да.
Зараз, зараз.
І ще, і ще оце, щоб ваше життя було солодким, приємним і радісним.
Але в руки не даємо.
А в руки не дає.
Принесе. Так.
Багатьох подій таких буремних, такого, розумієте, того, що відбувалося на Україні. Він не ховався в закутки ні на яких мітингах, а завжди стояв впереді всіх. Він сприймав усякі і образи, і кийки від бандитів. Микола Семенович – це зразок людини. Ми повинні бути щасливими, що ми от у цьому храмі благословенному і дихаємо з ним одним повітрям. Давайте йому побажаємо ще довгих років життя на благо нашої дорогої вітчизни. Я впевнений, що якби Микола Семенович ще трошки-трошки, він би був би отам би на передовій. У нього він, розумієте, ще уміє й стріляти, уміє і знає, як боротися. Микола Семенович – це зразок для всіх вас, дітки, щоб росли ви отакими сміливими, отакими, як оцей стоїть дідусь перед вами, дідусь Миколай, прообраз Миколая тут нашого на землі. Давайте йому побажаємо від всієї душі, довгих, довгих років.
Ще, ще вітання, давайте, давайте ближче сюди, щоб мене руки видно.
Шановний Микола Семенович, від імені і за дорученням Всеукраїнського об'єднання ветеранів і його Харківського обласного відділення сердечно вітаємо і поздоровляємо вас з визначною подією – першим сторіччям. Учасник бойових дій в період Фінської та Великої Вітчизняної воєн, великий патріот України, голова Харківського обласного відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів в перші роки його існування, ви внесли неоціненний вклад у справу розбудови нової вільної України. Ми пишаємося вами. Зичимо вам міцного козацького здоров'я на многії літа, твердості духу та Божого благословіння.
Дякую.
Ми сюди покладемо. Отче Віктор, Микола Семенович кожен день обливається два крану холоднючою водою.
Це наші парафіяни. Інтерв'ю із Миколою Семеновичем брав наш Леонід, і на сторінки нашого, нашого парафії нашої є це інтерв'ю.
Ну тож.
Можете відкрити і почитати. Цікаве таке інтерв'ю.
Орден хочуть діти подивитися, орден хочуть.
Дайте я піднесу до горі.
Дорогоцінне, все найдорожчіше.
А як же, а як же?
Орден святителя Ніколая Угодника.
Живе сто років і чисто, чесно,
Можна подивитися, хай подивляться на цей бік, а то на той давай. Давай.